Нічна стрілянина у Києві в спальному районі столиці. Відставний полковник спецслужб відкрив стрілянину із пістолета просто біля свого будинку. Поліцейські відібрали зброю і змушені були надівати на стрільця кайданки, аби втихомирити. Більше в репортажі Олександра Шилка.
Пізно ввечері мешканці цього будинку по вулиці Тимошенка на Оболоні у Києві зателефонували в поліцію. Невідомий чоловік у дворі відкрив стрілянину з пістолета. Поліцейські приїхали і побачили чоловіка з пістолетом, а навкруги його машини знайшли сім гільз.
Представьтесь, пожалуйста.
Я не буду представляться.
Чего вы?
Не хочу. Я сказал, пошел.
Ну, за что вас задержали?
Я никто. Звать меня никак.
Ну, уже поздно, товарищ полковник.
Я не полковник.
Чоловік не хотів представлятись, але в нього вилучили одразу три посвідчення – Ес Бе У, Головного управління розвідки Міністерства оборони України та дозвіл на носіння зброї. Правда, чоловік заперечував, що стріляв, і твердив, що поліція незаконно вдерлася до нього в машину.
Я стрелял, я не стрелял.
Ну, а гильзы где взялись?
Где ездил?
Ваши.
Ну, их не было. А ты экспертизу привел или что?
Згодом з'ясували, що Олександр Конотопець – офіцер Ес Бе У та Головного управління розвідки Міноборони, проте з обох відомств вже звільнився.
Я думаю, что вы завтра потеряете.
<laughs> Уверены, товарищ полковник?
Разведку никто не имеет права даже трогать. Тебя порвут завтра на куски.
В смысле с ним?
Ты ж быдло-то это вся стоит. Брат. Я не разведчик, я на пенсии, все.
Минулого року полковник вже потрапляв у поле зору поліції. В результаті зіткнення машини, у водія якого вилучили посвідчення Олександра Конотопенка та іншого авто, були травмовані двоє людей. Сайт «Дорожній контроль» твердить, що тоді справу зам'яли. Отримати коментарі від сім'ї Конотопенка телегрупа Т С Н намагалась, об'їздивши три квартири, що належать родині, але в жодній ніхто не відповідав. У поліцію тим часом доставили затриманого та його пістолет.
При нем было изъято удостоверение. Э, Гражданин допрошен, проводятся следственные действия.
Дії затриманого кваліфікують як хуліганство.
Я себя уничтожу, брат.
Олександр Шилко, Ілля Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.